Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Діти чиновників та нардепів в час війни не мають права навчатися за кордоном і уникати служби в Зе Ес У, але, як схоже, Олексій Гончаренко зовсім так не думає і чим швидше відправляє своїх дітей з України, про це, як відомо, він сам і хвалиться у своїх соцмережах. На це вирішив відповісти колишній народний депутат України Ігор Мосійчук. В мережі розганяють інформацію, яку повідомив сам народний депутат України від Є С Олексій Гончаренко. Інформація про те, що його син вступив на навчання до університету в Амстердамі, і тут почалося. Я вважаю, що абсолютно невірно, коли діти українських чиновників, українських народних депутатів в часи війни їдуть навчатися за кордон, а не навчаються у вітчизняних вузах. Вважаю, що діти українських чиновників і депутатів мають навчатись в Україні, мають іти і проходити службу в Зе Ес У. Тоді це буде чесно та відповідально за ті рішення, які приймають їхні батьки, тому що коли діти навчаються за кордоном, то і батьки думають за кордоном і навряд бачать своє майбутнє в нашій українській державі. Це стосується абсолютно всіх. Ви або служите українській державі, або вчите своїх дітей за кордоном, наголосив Мосійчук. І тут важко не погодитись, адже закони для всіх одні. Чому депутати можуть дозволити порушити правила і поїхати за кордон до свого сина, а чоловіки, які захищають нашу землю від ворога, можуть не бачити рідних роками? Це не повинно так працювати. Український народ просто так це не залишить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.